Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. І сьогодні в вашій увазі дуже гарненький варіантик з Швейцарії, це у нас Skoda Octavia A сім дві тисячі дев'ятнадцятого року модельного, вісімнадцятий рік у нас по випуску. Автомобіль у нас два літра дизель на автоматичній коробці передач потужністю сто п'ятдесят кінських сил, повнопривідний у нас. І пробіг має двісті чотири тисячі кілометрів. Автівочка дуже класна, гарна, збережена, вона навіть не полірована. Якісь дрібні сколики є по кузову, маєте змогу їх побачити, якщо там, ну, чи я вам навіть їх покажу зараз, якщо е, побачу зблизька. Даний автомобіль е, був вже обслужений нами, ми замінили в ньому Г Р М помпою, тобто сів і поїхав, як то кажуть, як усі люблять. По підфарбуваннях у нас є фарбована задня ліва арочка, яка пробивається десь двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят мікрон. Ось це воно. А загалом автомобіль весь в подвійному окрасі, чи в подвійному лаці, як е, люблять називати у нас колеги. Великий плюс, тому що е, більш фарба буде стійка для е, сколів. Е, пройоми б'ються десь в районі сто двадцять до ста п'ятдесяти, а весь автомобіль в районі до двохсот мікрон. Е, такий дуже гарний, класний швейцарський, е, як то кажуть, автомобільчик. По комплектації пробіжусь зараз, розповім, що вона має. Як ви бачите, вже це у нас топова Full L E D оптика з омивачами фар, присутній Distronic з адаптивним круїз-контролем. Також у нас є безключовий доступ, є датчики мертвих зон, ось вони. Топова камера з усіма асистентами для водія, панорамний дах з електролюком, камера заднього виду, електрокришка багажника. Ну така, дійсно класна по комплектації машинка. Легкосплавні диски на хорошій літній гумі. І йду до салончика, покажу, як тут все виглядає. Салончик у нас з боковими підтримочками, тканевий, в гарному стані збереженому, нічого тут не перешивалося, все є в оригіналі. Відразу покажу. По прийомчику жодних зауважень. Дверна карта в ідеалі. Бачимо, у нас дерев'яні вставочки, підігрів, е, зеркал присутній, ну, повний склопакет. По керму все є супер. Точний пробіг у нас двісті чотири тисячі сімсот вісімдесят п'ять кілометрів. Топова мультимедіа у нас присутня, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль. Ну, все, все достойно, файно, гарно. Ось так виглядає панорама. І йду зараз до заднього сидіння.
Тут теж у нас все гарненько. Цілий день лупило сонце, ой, дощ, а зараз на вечір вийшло сонце. І мушу тепер ловити кадр, щоб вам не засвічувало. Так, ззаду у нас два ю ес бі порта зарядки. А там що у нас? А там ще розетка двісті двадцять вольт навіть є. Теж такий бонус. По пройому жодних зауважень. Дверна карта в дуже гарному, класному стані. Далі дивимося, що у нас в багажничку. Шторочка на місці. Працює усе чітко. Фонарик ніхто не вкрав, все є. Коврик гумовий, оригінальний. Дуже така цупка, класна гума. Там у нас фаркоп ще присутній, доставний, крюк та ремкомплект у виді компресора з балончиком піни. Ось старий ГРМ, все є, щоб бачили, що його дійсно міняли. Стан кришки багажника. З якимись от дві царапинки мінімальні є. О, бачите, забувся, що з електроприводом. Зразу відсигналило, що не можна. AdBlue у нас уже з сімнадцятого року у всіх машинах пішло, і шкребочок для зими, для льоду теж у нас присутній. Дверна карта задня права теж без зауважень. По пройомчику усе чітко. Ще раз стан сидінь відзніму. Все гарненько. І йду до переднього пасажирського місця. По дверній карті зауважень немає. По пройому теж усе чітко. Так, відразу він-код. Усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Ще раз сидіння пройдемось. Водійське сидіння. Покажу, два ключика у нас присутні. Ну і ще раз стан керма, стан панельки. Така дуже-дуже достойна за свої кошти автівочка. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами. Надам усю додаткову інформацію. Також авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку. Як цей автомобіль, так і кожен представлений у нас на майданчику. Ще, до речі, сьогодні розвантажується у нас Гольфік та Ніро. Вже розвантажилися. Izi Auto. З нами легко обирати гарні машинки. Пишіть, звертайтеся, будете мати таку. До зустрічі!